Будівництво укриття в гімназії у селі Шаровечка розпочали рік тому. Нове приміщення відповідає сучасним вимогам безпеки і здатне витримати значні навантаження у разі надзвичайної ситуації. Висота споруди 3 метри. Вона має два виходи, систему вентиляції та резервне джерело живлення.
Тут може розміщуватися 300, то й більше людей, що складає десь відсотків 15 населення Шаровечки. Тобто тут дуже багато місця, як для школярів, так і для людей, які можуть тут перебувати після того, як закінчиться навчальний процес.
Всі класи зможуть навчатися, як бачите, поділ по кабінетам, достатньо місця є. Тобто в безпеці будуть усі, і під час повітряної тривоги ми спускаємося і продовжуємо навчання.
Площа укриття дозволяє одночасно розмістити до трьох сотень людей – учнів, педагогів і працівників школи. У приміщенні облаштовано навчальні зони із партами, а також місця для відпочинку з ліжками. Споруду зводили за оновленими державними стандартами, які передбачають підвищений рівень захисту. Завдяки цьому гімназія тепер може працювати безперебійно навіть під час повітряних тривог.
Це, по суті, повноцінний навчальний заклад під землею, тому що коли ми будуємо такі об'єкти, ми ставимо перед собою завдання, щоб у випадку повітряних тривог навчально-виховний процес не зупинявся, не переривався, а він міг бути продовжений в укритті. Тобто це, по суті, така підземна школа, і зважаючи на ту кількість учнів, яка є в Шаровечці, на ту кількість працівників, яка тут є, тут реально повноцінно можна далі проводити навчально-виховний процес. Приміщення розбиті за класами, вони вже на дверях всі підписані, кожен клас має свою аудиторію, ну і відповідно все навчальне обладнання, є можливість підключатися до Wi-Fi.
Це вже 13-те новозбудоване укриття у навчальних закладах Хмельницької громади. На його спорудження із міського бюджету спрямували понад 34 мільйони гривень. Проєкт став черговим кроком у створенні безпечного освітнього простору для дітей громади. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».